Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про енергетичний тиск Вашингтона на Європу, розширення імміграційних рейдів, голосування щодо матеріалів у справі Епштейна та нові розрахунки вартості американської мрії.
Американські чиновники активно переконують країни ЄС повністю відмовитися від російського газу і замінити його американськими енергоносіями. Про це пише Financial Times. Ситуацію загострив скандал довкола компанії Gunvor, яка намагалася придбати активи Лукойлу. США дали зрозуміти, поки триває війна, дозволів на такі операції не буде, зважаючи на минулі зв'язки Gunvor із російськими олігархами. Європа планує повністю відмовитися від російського газу з 2027 року. Лише Угорщина просить більше часу, але Вашингтон і Будапешт поки не знаходять компромісу.
Швейцарія добилася зниження тарифів у США подарунками. За даними Axios, швейцарська бізнес-делегація приїхала до Білого дому не з порожніми руками. Серед подарунків був персоналізований золотий злиток за 130 тисяч доларів і настільні годинники Rolex. Після численних компліментів та обіцянок інвестицій адміністрація Трампа пішла на зустріч. Митні тарифи на швейцарські товари знизили з 39% до 15%. Журналісти зазначають, що Трамп, відомий любов'ю до розкоші, прихильно сприйняв таку дипломатію подарунків.
CBS News повідомляє, що імміграційні рейди охоплять нові міста. Уже наступного тижня операція може стартувати в Шарлотті, це є Північна Кароліна. У Новому Орлеані дати поки не оголошують, але очікується, що туди направлять до 200 агентів митно-прикордонної служби. Операції під кодовими назвами «Шарлотт Веб» та «Катахула Кранч» виключають використання бронеавтомобілів «Bear Car» та спецпідрозділів швидкого реагування. Керуватиме діями той самий командир CBP Грегорі Бовіно, який очолював рейди в Чикаго.
Палата представників готується голосувати за розкриття файлів Епштейна. Як пише Політико, Палата представників наступного тижня розгляне законопроєкт про публікацію всіх матеріалів Мін'юсту, що стосується Джефрі Епштейна та його оточення. Ініціатива отримала підтримку з обох партій, попри активні спроби Дональда Трампа заблокувати законопроєкт. Хоча шанси на ухвалення в Сенаті і підпис президента мінімальні, саме процедура може тривати тижнями і знову загострити суперечки про зв'язки Трампа з Епштейном. Днями оприлюднені електронні листи свідчать, що Епштейн стверджував, що Трамп знав про дівчаток, з якими він торгував. Президент категорично заперечує будь-яку причетність.
Американська мрія у 2025 році коштує вже 5 мільйонів доларів. За підрахунками Інвестопедія, щоб реалізувати класичний набір цілей середнього класу, власне житло, виховання дітей, освіта, відпустки, авто, медстрахування і накопичення на пенсію, родині в США потрібно понад 5 мільйонів доларів за життя.
Серед найбільших витрат – пенсія 1,6 мільйонів, житло майже 1 мільйон доларів, автомобілі понад 900 тисяч. Аналітики зазначають, що середній випускник коледжу заробляє за кар'єру менше, ніж потрібно, аби втілити мрію повністю. Реально це лише для домогосподарств із двома стабільними доходами та вищою освітою.
На церемонії у Лос-Анджелесі Том Круз уперше в кар'єрі отримав почесний «Оскар». Разом із ним нагородили Долі Партон, режисерку Дебі Аллен та легендарного художника-постановника Віна Томаса. Нагороду Крузу вручив режисер Алехандро Гонсалес Іньярріту, який працює над біографічним фільмом про актора. Прем'єра очікується восени вже 26-го року. У своїй промові Круз підкреслив силу кіно, воно об'єднує людей, показує спільність емоцій і дає можливість бачити одне одного по-новому.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок у Самопомочі 177 162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.